Я ніяк, оце до мене тупо, ну, не може дійти. Чому ж мої механізми не роблять так, як би я хотів? Хоча, по суті, так, це йде буде в цю воронку йти. Так, тоді нам потрібно буде зламати цю воронку. А якщо ми її підключаємо до цієї, добре. Тоді одну із цих воронок буде потрібно підключити одна до одної. Тобто я оцю воронку, наприклад, хай буде вона, <laughs> підключу до ось цієї воронки. Так, а під цією воронкою я поставлю, якби, де воно там у нас, скриню. Так, о, у мене їх аж три. Так, скриньку ми сюди ставимо. Так, а ось цю воронку нам потрібно буде підключити тоді вже до скрині. Так, де воно там? Воронка до скрині. Де воронка? Оу, я забув, де воронка. Я її швидше загубив. Так, знову. А, он де вона. Добре, воронка на місці. Та ось цю вороночку ми пробуємо підключити до нашої скрині. Так, друзі, як ви бачите, тип.